Справді, в людей спрацьовує такий внутрішній захист, викликаний якимись переконаннями. Але ці переконання, вони з'явились не просто так, тому що ці переконання в католиків є одні, в православних другі, в протестантів третіх. Взагалі-то багато чого спільного. Але чому спротив? Що зачіпає вас? І чому зачіпає вас правда? Внутрішній захист, викликаний переконаннями. А істина викликає загрозу. Загрозу вашим думкам, що ви живете не так, як заповів Ісус Христос. Ви стараєтеся постійно щось заслужити. Я не до всіх говорю, але в більшості говорю до тих, хто там, а можливо, вперше чує нас. Коли Христос говорив з фарисеями, вони біснувалися. І ми прочитаємо це. Істина викликає загрозу. Загрозу тому, в чому ви перебуваєте, загрозу вашим думкам, та й загрозу вашому життю, духовному життю.